Поки пил та попіл від битви у притулку Грака осідають, п'ятий епізод другого сезону Дому дракона є більш тихою частиною, але від цього не менш важливою. Танець драконів повністю почався після подій четвертої серії. Проте зараз шанс для обох сторін громадянської війни оцінити свої рани та перегрупуватися. Поки вони це роблять, Деймон все глибше занурюється у свій кошмар у замку Харенхол. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а ми тим часом розкажемо вам про всі найцікавіші деталі п'ятої серії серіалу «Дім дракона». А тепер поїхали! Видіння Деймона в Харенхолі стають ще дивнішими, ніж будь-коли, оскільки частина п'ятого епізоду включає секс з його давно померлою матір'ю. Аліса Таргаріан, мати Деймона, померла, коли йому було близько 3 років, тому, можливо, є відчуття, що Деймон хотів відчути материнську любов, яку він втратив, а також шукав жінку, яка піклуватиметься про нього та годуватиме його власне его і бажання. Це, безумовно, цікава сцена, хоча занадто божевільна навіть для Таргаріанів. Простежуючи арку Деймона, стає цілком помітно, що він продовжує заявляти, що хоче бути королем, а не королем-консортом. Мет Сміт у цій серії чудовий. Він стає вкрай мерзенним, зарозумілим, грубим і зі всіма іншими чарівними якостями Деймона. Але також вдається знайти вразливість персонажа. В одному епізоді з Деймоном відбувається дуже багато. Він переходить від погроз Бракенам до розробки плану з Блеквудами, який потім виконується, а потім річкові люди сердито накидаються на нього. Він хоче бути королем, а не бачити правління Рейніри. Цікаво, як ця самодіяльність Деймона і розкол всередині команди чорних вплине на розвиток історії. Загалом в епізоді, як ніколи раніше в другому сезоні, приділено багато уваги Деймону. У цій серії Деймон Таргаріан вступає в конфлікти з володарями річкових земель, що має ширші наслідки, ніж на перший погляд. Після початку танцю драконів Деймон вилетів разом з драконом, щоб захопити замок Харенхол, який є однією з найбільших фортець Вестероса, з чудовим стратегічним розташуванням, що робить його ідеальним місцем для накопичення армії для ведення війни на Королівську гавань. З моменту прибуття в замок Деймон зіткнувся з купою внутрішніх і зовнішніх проблем. Деймона переслідують сни та бачення Рейніри, Лайни Веларіон і його матері, і він починає сумніватися в собі. Як завжди, Деймон реагує на всі свої складні моменти гнівом і безрозсудністю. А в цій серії він ще й починає називати себе королем, маючи на увазі, що він відходить від Рейніри. Крім сера Саймона Стронга з Харенхола, першим союзником Деймона в річкових землях є Вілем Блеквуд, якого він використовує для розпалювання насильства, відтворюючи давню ворожнечу Блеквудів та Бракенів, щоб залучити сили регіону на свій бік. На жаль, для Деймона це має зворотній ефект. Наприкінці серії лорди річкових земель прибувають до Харенхола, щоб засудити Деймона, що може трохи збентежити, оскільки він ніколи чітко не говорить про свій план.
Вілем Блеквуд заявляє, що він битиметься за Деймона, якщо йому дадуть свободу діяти проти Бракенів. Коли Бракени відмовляються від пропозиції Деймона стати на коліно, заявляючи, що вони за зелених, Деймон пропонує Блеквудам використати альтернативні методи, щоб змусити їх підкоритися. По суті, він каже Вілему Блеквуду вчиняти військові злочини від його імені. У якийсь момент під час епізоду поза кадром Блеквуди здійснюють напади на територію Бракенів, викрадаючи жінок і дітей, щоб утримувати їх в обмін на лояльність Бракенів Деймону. Це жахливий вчинок, і жителі річкових земель сприймають це питання дуже серйозно. Подібно до півночі та долини, річкові землі користуються високою пошаною, та те, що зробив Деймон, викликало їхній гнів, у результаті чого його план майже миттєво зруйнувався. Лінія Деймона у другому сезоні показує його внутрішній конфлікт, пов'язаний з тим, як він справляється з наслідками сварки з Рейнірою. Він починає називати себе королем, тому що він злий і емоційний, і йому здається, що Рейніра отримала те, на що заслужив він. Його сюжет у річкових землях полягає в тому, що він намагається довести, що його методи можуть працювати, і що люди будуть його слухати, тому що він сильний і могутній. В обох випадках він прямує до великого розчарування, оскільки у нього мало шансів виграти щось без Рейніри, і він не є лідером, яким себе вважає. Тепер, коли Деймон фактично втратив річкові землі, він може визнати свої помилки та усвідомити, що Рейніра багато в чому була права. Якщо він зможе знайти спосіб залучити річкових володарів на її бік, Деймон зможе переосмислити свою позицію та зрозуміти, наскільки насправді йому потрібна Рейніра в танці драконів. П'ятий епізод також показав помітне підвищення ролі сина Рейніри Джакериса, якому не терпиться діяти самостійно. Такий собі Роб Старк, дивись, щоб все не закінчилося червоним весіллям. Хоча Рейніра раніше бачила Джекеріса лише як свого сина, закінчення п'ятого епізоду свідчить про те, що він зміг стати важливою фігурою в її раді. Після того, як Джекеріс бере на себе зобов'язання укласти альянс із домом Фреїв, останній момент епізоду показує, як він і Рейніра розробляють план залучити більше вершників на драконах для їхньої справи. Уважний глядач наших відео зауважить, що саме про це ми і говорили у минулому випуску, що чорні спробують приборкати кілька драконів на свій бік. Хоча більше немає Таргаріанів, до яких Рейніра могла б звернутися, вона та Джекеріс вирішують спробувати залучити більше Веларіонів до своєї справи, як вершників драконів. Таким чином, у решті епізодів другого сезону Джекеріс може виконувати роль свого роду вербувальника, зміцнюючи сили чорних і, можливо, сам стане бійцем для війни. Залишається побачити, що саме Джекеріс буде втілювати в життя, але тепер він готовий зіграти більшу та важливішу роль.
Якщо повертатися до наслідків битви у притулку Грака, то існує багато драми, враховуючи, що король Ейгон все ще може померти, а Еймонд ще більше починає працювати в режимі лиходія, оскільки він отримує контроль, який завжди хотів. Юен Мітчелл і Олівія Кук знову чудово працюють у своїх сценах, але епізод також починає показувати тріщини в стійкості Алісенти. Незважаючи на все погане, що вона зробила, Алісента змушує вас співчувати їй. До кінця п'ятого епізоду другого сезону Дому дракона відбулася суттєва зміна ієрархії влади на стороні зелених. З новиною про те, що король буде прикутий до ліжка, Еймонда було обрано замість Ейгона. Це піднімає питання про те, який вплив ця зміна матиме на майбутні події. Незважаючи на те, що Еймонд Таргарієн сидить на залізному троні та править у танці драконів, він не є королем, а править замість Ейгона як принц-регент і захисник королівства. Це було навіть відображено у назві самої серії «Регент», що вказує на нову роль Еймонда. Як принц-регент, Еймонд має фактично таку ж саму владу, як Ейгон до нього, і буде правити, аж поки Ейгон не помре від отриманих травм. Ну або ж одужає. Якщо ж ви хочете знати, скільки це триватиме і чого далі очікувати, ми, звичайно ж, скажемо. Але попереджаємо, що це спойлер! Тому перемотайте відео на секунд 20-30, або ж не робіть цього, якщо не боїтеся клятих спойлерів. Отож, у книзі «Вогонь та кров» пояснюється, що Ейгон був прикутий до ліжка майже рік через отримані травми. Таким чином, Еймонд править як принц-регент протягом цього часу. З огляду на те, що Еймонда було обрано регентом Ейгона, залишається відкритим питання, чи стане він колись справжнім королем. Смерть Джейхеріса означає, що Ейгон залишився без спадкоємця, що робить Еймонда наступним у черзі на залізний трон. Однак Еймонд ніколи не стане королем. Ближче до кінця танцю драконів Еймонд і його дракон Вхагар, а також Деймон і Караксис беруть участь у битві над Оком Бога. У результаті цієї битви загинули як люди, так і їх дракони. А це означає, що справжнім королем Еймонд так і не стане. Проте до цих подій може бути ще далеко, і в другому сезоні вони скоріше всього не стануться. Кінець спойлерів. Наостанок ми приберегли для вас один цікавий, але для загальної історії, здавалося, малопомітний момент. Хто ось цей персонаж і чому вже котра серія виділяє йому по кілька хвилин? Це Х'ю Хаммер. Коваль на ім'я Х'ю звернувся до короля Ейгона в першому епізоді другого сезону, але той момент був лише початком його масштабної історії в танці драконів. Оскільки чорні та зелені все ще переживали трагічний кінець першого сезону, Ейгон приступив до своїх обов'язків на залізному троні, серед яких було слухання прохань дрібних людей. Одним із цих прохачів є коваль на ім'я Х'ю, який просить у Ейгона аванс, щоб заплатити за збільшення вартості заліза. Ейгон погоджується, оскільки визнає потребу в мечах і зброї у майбутній війні.
Проте не все склалося, як королю Ейгону хотілося. Х'ю та його родина є одним із незліченних людей у Королівській гавані, які виживають під час війни. Усі сезони Гри престолів в цілому показали, що найбільше страждають під час війни не королі чи лорди, а звичайні люди. Еймонд Таргарієн правитиме за відсутності Ейгона тепер, коли король поранений, і однією з перших дій регента було закрити ворота Королівської гавані. Х'ю не зміг покинути місто, щоб шукати допомоги для своєї хворої дочки. Оскільки корона не заплатила Х'ю за надані ним послуги, а також враховуючи закриття воріт Королівської гавані, саме тоді, коли він збирався вивести свою сім'ю з міста, у Х'ю вже є багато причин виступати проти правителів Вестероса. Цікаво, що трейлери другого сезону Дому дракона тизерили заворушення в Королівській гавані. Г'ю міг би бути обличчям цих заворушень, можливо, служити лідером звичайних людей-повстанців. А от далі знову можливі трішки спойлери. Можливо, ті, хто не читав книгу Джорджа Мартіна «Вогонь і кров», вже запідозрили, що Х'ю Хаммер зіграє більш глибоку роль у Домі дракона завдяки своєму сріблястому волоссю. Серіал вже встановив, що є багато сріблястих громадян Королівської гавані через, так би мовити, невірність різних правителів Таргаріанів протягом останнього століття. Це трапляється і у випадку з Х'ю Хаммером, який є якимось там Таргаріаном. Але найцікавіше полягає в іншому. Оскільки принц Джакеріс Веларіон запропонував Рейнірі покликати для нових вершників драконів далеких родичів Таргаріанів та Веларіонів, Х'ю один із кількох, хто приймає цей заклик і зрештою буде претендувати на дракона Вермітора, колишнього дракона покійного короля Джейхеріса І Таргаріана. Кінець спойлерів. На нас ще чекає багато цікавих відкриттів у другому сезоні Дому дракона. Напишіть у коментарі, як вам п'ята серія другого сезону, і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!